Покажу, як я саджаю свої клематиси. Клематиси цвітуть у мене гарно. Хто не бачив, подивіться відео, якщо хочете. Ну, я показувала, як вони в мене цвітуть. Тож мій метод виправдав себе. Ось так я кладу корінці. Тобто я саджаю не отак рівно, а ось так я кладу. Там був горбочок, <laughs> але він уже під водою розмився. Ось так, бачите, я поклала. Де? Ось. І все. Добриво я поклала вниз. Ось присипаю землею. Це земля із компосту, і садова земля. Що тут таке? А то листочок. Ось. А зверху я ще присипаю пісочком. Ось. Зараз одіну рукавичку, позгортаю землю з боків і полю гарненько. Не можу натягти рукавицю, вибачте, я вас трішечки потрясу. Не наділа. Ось так оцю земельку ще позгрібаю от сюди, оцю, що я вигребла звідсіля. Тут багато було, бо коріння самі бачили. Так, злегка притоптую. Ногами я не притоптую, ні. Коли дерева саджаю, да. Притоптую ногами. Чи кущі. А коли оце такі делікатні рослинки, як оце клематис, то я не притоптую ногами. Показую, я не знаю, що я показую. Сюди треба землі ще принести. Тут мало. Бо тут був дуже великий корінь. Я показувала, наче відро. Такий і широкий, і здоровий. І в глибину він пішов, я його ледве викопала. Ось тут у мене було два клематиси. Ну, кажуть, що один із них княжик. Отой, що дзвоником, не розкритим повністю дзвоником цвіте. А тепер тут у мене будуть сині клематиси. Я не знаю, які сорти. Я колись знайшла, підписала, а потім забула, де я діла. А мені не важливо. Кому важливо, шукайте в інтернеті, там все можна знайти. Піду принесу ще землі, а поки що можу полити. Хай земля, вона між корінці попаде. От це мені не подобається. Бачите, куди вода по цей? Не по місцю пішла. Там стоїть, от сюди ще. Зараза, вона не туди йде. Не хотіла вимазувати руки.
Зараз помию. Ось так. Кому сподобався цей метод, можете брати на замітку. Виноград я також саджаю так. Нахиляю, навіть чубуки. Встромляю в землю з нахилом. Я не ставлю, як мені колись казали, тільки в мене з'явилася ця ділянка, мені казали, на пів метра копай яму, хробачок. Оце хробачок повзе, це мій дружок повзе. На пів метра копай яму, потім заглиблюй на 4 бруньки виноградну лозу, а потім присипай землею, притопчи, полий і ще й зверху горбик на цей. А як його тоді поливати? Ну як? Особливо тим, у кого полив отакий, як у мене, частковий. Тобто лю тільки під кущ і все. Ой, ну, це я на півдні живу і в мене все замульчоване. Тому майте на увазі, у мене всюди мульча лежить. Це, може, не для всіх підійде такий метод, але він у мене прижився. В моєму садочку він прижився. І клематиси мої гарно себе почувають. Все. Доброго дня усім, гарного, тихого.